Доброго ранку, малята! В нас з вами заняття сенсорного розвитку. Тема нашого заняття «Марійка і ведмідь». Дітки, пропоную переглянути цікаве відео.
Марійка в лісі заблукала, до ведмедя завітала. Узялась хазяйнувати, все навколо розкидати. Хоч ведмідь і розізлився, згодом також веселився. Допоможемо, малята, кубики всі поскладати. Дітки, давайте Марійки допоможемо розкласти кубики на полички. На верхню поличку треба покласти маленькі кубики, а на нижню великі. Якого розміру цей жовтий кубик? Так, він маленький. То на яку поличку покладемо? Вірно, на верхню. Якого розміру цей червоний кубик? Так, він великий. То на яку поличку покладемо? Так, на нижню. Якого розміру цей зелений кубик? Так, він маленький. На яку поличку покладемо? Вірно, на верхню. А синій кубик якого розміру? Так, великий. На поличку яку покладемо? Так, нижню. Ще є жовтий кубик. Якого розміру він? Так, великий. На яку поличку покладемо його? Вірно, на нижню. І залишився один червоний кубик. Якого розміру він? Так, маленький. На яку поличку покладемо? Так, на верхню. Молодці, малята! Ви допомогли Марійці поскладати всі кубики. Маленькі кубики поклали ми на верхню поличку, а великі кубики на нижню поличку. А зараз, малята, зробимо з вами фізкульт хвилинку.
Хмарка вгору стелиться, тече дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесли ж літочко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості, течія для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все.
Що мріяли, нехай вам збувається. Сонце за хмарками в небі посміхається. Все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай. Крикнув до хмаринки він: "Доганяй!" Я прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості, зичу я для всіх.
А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!